Іди сюди, лох.
Вау!
Мене не трахнули бомбаби.
Нехай діти комунальників платять за комуналку. Яку вже по що ти п'єш за сьогодні?
Третю.
Ти що, йобнутий чи що? Це просто тобі, блядь, скільки років? Третю банку п'є, блядь, цей фанти. Супер респект.
Навіть не те, як ти засунеш глибоко, а контролювати розумом оце все. Якщо ти починаєш запаюватись про рефлекс, то ти можеш навіть не так глибоко засунути і вже, типу, ти можеш стояти бекати. А якщо контролювати розумом це все, то, типу, може нормально бути. <clears throat> Що, ляпнуло в тебе?
На носа. У мене історія була, я виїжджаю з двору з дівчиною, друге побачення, здається, крутився пиздець в дворі, мені газелька мішала. Я кажу, сука, пиздець, що ця газелька йобана, а дівчина каже, це мого папи. До речі, дівчина тепер моя дружина.
<laughs>
У мене такий говноєд маленький. Говноєд. Мері йому зайшли так ці вкусняшки, да, з фішиком.
І Нейтану теж. Це вона про мене казала тільки що.
Угу. Тим паче приватний будинок, то вообще даже не надо. А генератор дешевше, ніж ці.
Дегенератор?
Генератор <laughs> дешевше, ніж
Ти сказала дегенератор. А чого вони цей офіційний саундтрек не використовують оцей? Ну, набагато краще стало ж.
сповіщення вимкнені якісь. А, може в налаштуваннях вимкнені ці сповіщення, бо там є вимкнути сповіщення. А, може ти вимкнула сповіщення, які получаються. А, я поняла, ти вимкнула сповіщення, які получаються, щоб не було тобі оцей дополнительної тривоги не звіщала, та яка починає верещати, типа, і тебе, поняла?
Блять.
<laughs> І тебе тривожить. Може, ти його вимкнула? І за цього і не приходить це, а там треба окремо на налаштуваннях <laughs> вимкнути те і те окремо.
Відкривай! Відкривай!
Да нахуя відкривати не треба.
А ні, не відкривай, не відкривай, не відкривай, сука, долбоёб, я проїбався, я долбоёб, ёбаный, нахуя, блядь, воїн!
Сука, які тупі блани, блять.
Ну да, то тоже.
Пізда. У нас же, блять, -2 нахуй одразу. Та рейні, блять, хуйня. Просто калюжі. А хто лут повинен?
Убили Філіпа!
Яйцем!
Я не знаю, де вихід. Я не знаю.
А, бджели!
А, нам сюди.
Бджели! Блядь, я зараз впаду.
Ой, в нього ніж впав, в мене ніж є, в мене ніж є.
Ніж? Там, отут убійця. А де мій ліхтарик? Ой, там вбивця, вбивця, вбивця.
А, то я.
Іди сюди, лох. Пізда нам! Тіп, тікай!
Ебать, агресивно чавкати починаю зразу.
Є, проїбали! Сука, кожного разу розйобуюсь.
Агресивний був.
Так, а як там вибити вище генералу цього рейсада? Це топ-100 треба бути, а я? А я 3327.
А, ну треба ще одну просто зіграти.
Тут картонки треба запускати.
Де вона нахуй? Її тупо ніде немає. Та ти що, тема? Обригатись можна. А, блядь!
Я не буду їсти на камеру, я собі хочу наслаждатися і упиватися, як тварина, запихуватися голубцями, отак робити, тому що мені жарко, і засиратися.
Робити інтерв'ю з подібного штибу шахраями крінж саме по собі і намагання відбілювання. Плюс нещодавно у Слави також вийшло інтерв'ю з неоднозначною, м'яко кажучи, особистістю.
За донати від 200 гривень ви вже <laughs> берете участь.
Фотки роблю везде вам.
Чат, ви скріньте, потім скинете Марії на аву поставить в Фейсбуці. Оп! Таксі! Бля! Сука, долбойоб! У мене всієї зброї немає. До побачення, лохозаври! Оп.
Dziękuję bardzo. А, ні, відбій.
О, дякую. Блядь, даже відбій. Та Філіп, блядь, та не на самий початок. Красавчик.
О, ніхуя.
О!
Тіп стоїть.
Кеннеді, це ти? А, тут привид! Поможіть!
З дороги!
Ти тільки не впади звідси, тут ніяк уже буде. Ну, залізти важко, там треба як.
А.
Ну.
Блять, блять, Едвард! Боже, який я тупий долбойоб. У мене була одна задача, нахуй. Одна найпростіша задача для дебіла. Не впасти. Я, блять, впав буквально через 10 секунд. Ого.
О, опа. А все.
Все, я зйобуюсь.
А я...
Дрон, а тебе зробив...
Миша, сама ти куди?
Ти гарна людина.
Все, отут все. Дякую. Так, що, ми чекаємо Ігора і Толіка?
It was at this moment that he knew he fucked up.
Опа.
О, блядь!
Прилетів.
Ой.
А де Борис?
Вау! Вчора на механіці, туди-сюди, короче, пару раз, конечно, я ту машину поиздевалась над нею, потому що нажимала сцепление, перемикала передачу і при цьому газувала трошечки, газу давала. Так що машина звуки іздавала нехороші, потім я перед нею звінялась. Але перший раз, ну, звісно, це, а потім вже все, стартую з першої собі помаленьку відпустила, чую, машинка вже требує, значить, вже починає підрьовувати, требує другу, я така друга сюди, чую, як щеплення працює, бігом перемикнула, ой, бігом газіку подала, їду далі, опа, чую, вже третю надо, сюди щеплення, газик відпустила, третю клац, газіка подала, погнала, погнала.
Затриманому уникнути.
Ніна, 2 часа ночи. Ти що, маленька чи що, 2 часа ночи? Ніна, ти що, маленька чи що, 2 часа ночі? Куди я пойду? Що в тебе перший котик помирає? Лягай спать!
Мене не трахнули бамбаби.
Блін, ти зрозумів,
Що за хуйню ти придумав? Бездротовий комунікатор.
Боже, блядь. Блядь, ти що упав?
Бігає по хаті і сміється. Піду бургера нагрію.
Ну, я не знаю, я не вважаю, що там це не престижна професія. Це компанія.
Єбать, єбать, яке воно тверде. Це мої, блядь, зуби, коли я кусаю цю булку. Що це таке? Ні, ну він, в принципі, непоганий, але от такий, ну, дерев'яний трішечки. Але, звісно, в цілому дуже, дуже класно, зазвичай смачно. От, але хотілося б, щоб м'якче був. Та не треба, ідеаліст, не треба <laughs> нічого. Вітаємо вперше в чаті. Дуже, дуже... А, блядь, сука, нахуй, я подумав, це реально ідеаліст. <laughs> Вола можна, їбать! Собака, здоров! Так, поїхали. Сука, птічка! Понажимав кнопки пульта. Опа. Оп! Ледь не перелетів. Йобане! Ти йобане, блядь, ніяк інакше не назвати тебе. Вибач. Алло? Да. Ага. Ти теж хочеш? Ну дивися, ну. Ну ладно, ну якщо так, то давай, ладно, зараз. Сопля дзвонила. Іди розбирайся. Отого, отого і отого. Все, я тут ось цю під деревом. Ти що, долбойоб? Оцього кажу. Оцього. Оцього, диви. Єбаш. Єбаш. Красава, молодець. Отак би одразу. Розбирайся. Вставай, Валера. Як заходиш в сільський туалет, мухи в цьому туалеті. Це ще не все, блядь, я не поняв. Я не поняв, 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 я не поняв. А, я поняв. Я поняв, блядь, я поняв, нахуй, я поняв, блядь. Я поняв, блядь.
Єбать. Захавав Сережу, походу. <laughs> Випустіть! Ой, вибач! Вибач! А! Ти що робиш? Сука! Тікайте, там пізда! Ну від фізичного дамагу в мене стоїть. Блять, остання піздюліна! Давай! Сука! На, блять! На, сука!
Нехай діти комунальників платять за комуналку. А, темка.
Так ти ж мені робила.
Я собі робила. Опа, це вообще отвал пизди.
Жопа, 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 жопа. Пі. Жопа, жопа, жопа. Блін, ну таке хочу спробувати вже.
<laughs> Зразу, конечно, хочеш.
Пеніса побачив одразу в рот.
Як ставишся до лічинки метелика?
Як називається лічинка метелика?
Анус.
Лярва.
Лярва? Сам такий.
Філіп, вибачайся.
За що?
За те, що накричав.
Вибач.
Добре.
Не вибачаюсь, не вибачаюсь.
Вибачте!
А, чекай, тут
Сука, зараз за мене! Мене Філіп тримає!
А я що, я прикалуюсь, та відкривай його, я прикалуюсь, господи.
Хто кидає сніжки?
Не знаю. Воно блядь, що це таке?
Диви, стоїть козел.
Кидайчик.
Кидайчик. Давайте проаналізуємо ситуацію. Китайчик сказав, що я чистий. Я знаю, що я чистий, але китайчик міг бути імпостором, побачити, що я імпостор, і ми можемо об'єднатись проти вас. Тому того треба було б сканити китайчика. Але я думаю, що китайчик, якби був імпостором, він би. А я знаю, що я чистий, він би сказав, що я імпостор і все. І не поліз би сюди сканитись. Значить, китайчик, скоріше за все, чистий, бо я знаю, що я чистий, і він сам поліз сканитись. Значить, когось вигідніше з вас сканити. А, і ще в мене є corpse сканер.
Угу.
Тоді похуй.
Опа! Фінтьор який.
Стій, козьол. Стій, козьол.
А! Кеннеді, блядь! Сука, блядь, де ти? Я їбав нахуй цю команду уєбанів, блядь.
Я застряг, Філіп.
Це пізда. Що значить застряг, нахуй?
Де цей козьол?
Каже, я застряг.
Сука, блядь, це пізда, нахуй.
Стій, сука, гігот.
Команда дебілів, блядь, кончених.
Бал. Я навіть не бачив його.
Іди сюди, козьол.
Дальнього пістолета в холодильнику не було?
Мгм. Ні, там нічого не було.
Значить, він мав бути реально там, походу. Значить, його китайчик, походу, взяв.
Там, типа, завжди він лежить?
Ну, він лежить або в холодильнику, або там. Китайчик саме перший пішов на сцену, пістолета там нема, значить, Китай.
Що ви там піздите, долбойоби?
Ви його не перевіряли.
<laughs> Про Лавілея казали.
Да, блядь.
Бля, пиздець, хотів Макдональдс собі замовити. Вчора була їбать яка погана погода в Києві. Прям пиздець, все заливало повністю. І що Глово, що Болтфуд не працювали абсолютно. Я сидів, чекав, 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 чекав. З'явилася можливість замовляти в Макдональдсі. Я такий, опа, дивлюся, ціна на доставку їбать яка. 100 з хуєм гривень. Я такий, ну я ж не мільйонер, щоб там заради якогось макшейка, грубо, грубо кажучи, стільки за доставку платити. Воно дорожче, ніж сам цей макшейк. Я такий думаю, ну замовлю собі побільше. Нехай мені буде на два рази. Я спочатку з'їм наїмся і під вечір ще захочу. Я замовив собі дохуя всього. Big Tasty меню з подвійним сиром, МакКріспі, Біг Мак, double чізбургер, 12 курячих стріпсів і макшейк. Оце от я замовив <clears throat> на якийсь час певний. Ну, типу, там, на цілий день, може навіть на наступний трішечки. Для того, щоб зекономити на доставці, щоб воно було більш виправдано. І сижу, чекаю 40 хвилин, а воно все шукає і шукає кур'єра. Не можу знайти його. І потім Макдональдс бере, відміняє нахуй замовлення це. Що, не буде Макдональдса? Посижу, почекаю ще трішки. Десь через годину знову з'являється можливість замовити. Замовляю через годину ще раз. І що? І знову 20 хвилин ніхуя немає. Замовляю все те саме. Я такий, ну ладно, спробую в Глово замовити. В Болті, якщо ви не знаєте, ви не можете в процесі відмінити замовлення. Частіше за все. Іноді пощастить, іноді не пощастить. Короче, через годину Мені приїхало два Big Tasty меню з подвійним сиром, два бігмака, два МакКріспі, 24 курячі стріпса, два макшейка і два double чізбургера. По-перше, це пізда як багато їжі. <clears throat> По-друге, це пізда як дорого. Ого, блядь.
То вода чи пісюн?
А чому у мене я заходжу, ой, точніше, <clears throat> я пока.
Куда, блядь?
Бабуряк, мотай нас на ту хуйню.
Накручуй, накручуй його.
Ебать мене тут хуяри, блядь.
Ой, блядь!
Ебать мене крутять.
Принцип такий, коли право повертається назад, ми повинні що? Коли право повертається назад, в той момент, коли вони пересікаються, ми біжимо вперед вже. Почнемо біжати вперед.
Ага.
Ага.
І перестрибуємося.
Ага. Нам пізда.
Легкотня.
Блять!
Тримаю, блядь!
Блять!
Хуй! Ти всіх Філіпа!
Ти Філіпа здув!
Та блять, стоп! Сука!
Ого! Мене намотало!
Я не там! Проходим, проходим!
Блять!
Пройшли!
Блять! Я зверху! Я зверху! О, тут мультик показують.
Зверху. Ловилай, тяни його!
Ого! Ого, будинок монстр!
Тяни його, блядь, він з нас дивиться мультики.
Ніхуя собі!
Я не можу, не тянеться, блядь.
Бабуря, качаємося.
Все, пізда, ми зараз руїним.
Ого, що тут показують?
Ми руїним. Ми руїним.
Блять!
Сука!
Ну, вийшло.
Філіп, рахуй.
Погнали!
Сука!
Що, раз, два, три?
Йо-моє.
Та бля!
Ми не йобані, бля! У мене ноги на столі, блядь, руки десь в пізді. Я не на клавіатурі, все нормально. Там ворона здається вікно злетіла.
Гадаємо на кофейной гущі чат, давайте.
І що нагадала?
Лавілей долбойоб, диви, пише.
О! Блять, ну проти гадання ніяк не підеш.
Цікаво. Це... О, диви портрет. Портрет Кеннеді тепер. Оказується, то не Лавілей, то про Кеннеді було. А це, дивиться, наші модери, оно кружочок 1, 2, 3, 4. То Лавілей, Ніка, Бабурєх, Кеннеді.
Я там ніхуя не бачу.
А китайця не намалювало. А ось китаєць високий, бачиш?
А китайця машину паркує, походу.
Ага.
Блять.
Бля, це модери мені не проглазили.
Напроглазили? Стрім іде, а ти проходиш тут ззаді, типу не знаєш, не бачиш їх.
Я вам кажу, чатик, ви завжди станетесь для мене самим красивим чатом, даже якщо у вас не буде грошей на сапку і на я.
Вірю, я повірив. Вірю, я повірив.
Ти мене і попробуйте зараз це напишіть, я нахуй.
<laughs> Ну ти ж їх тренуєш. Це той самий момент. Дуже дякую всім за те, що були зі мною, з нами, за те, що донатили, за те, що хто підписувався на Донателло, хто сидів з нами, ночував, хто з нами дивився Офіс, Сімпсони, індусів, хто просто підтримував, хто навіть тим, хто писав, що сопля краще, ніж генерал. Всім дуже дякую. Всім добраніч, всім окпок.